Витягнули м'ясо з маринаду, воно у нас сутки постояло, а зараз будемо натирати спеціями. Тут багато інгредієнтів в спеціях: коріандр, перець, часник. Ну, це на свій смак, але Алінка в описі все напише. М'ясо я вже натер. Зараз буду натирати козочку і кореєчку і йду розпалювати коптільню. Так.
Найвідповідальніший момент. Я з ножом. <laughs> Зараз будемо пробувати.
А ну, бери сало, пробуй. Що це?
О, красота. А,
О.
Вітя, що тако насухо будеш пробувати?
Угу.
А, я би ні.
Смакота. Зробиш.
А ми працюємо. <laughs> Та й не тільки ми, всі люди працюють. Я це знаю. Все, Віктусику, мій дорогенький, неси. Таке нам накоптив.
<laughs> Старалися. Хочу сказати, вже вечір настав. Роботу я зробив свою з допомогою своїх дівчат. Вони трудилися не менше мене. Получилася дуже гарна смакота. Я, по правді говоря, вже всього спробував. Но якщо взяти, то я люблю саме більше це козочку. Ну, соответственно, і від цього не цураюся. Так що смакуйте, готуйте і робіть цю красоту.